Всім привітики! Ми зараз з Мілочкою гуляємо собі так по селу. Можливо, щось трішки знімемо, вам покажемо, як живуть звичайні, звичайні мешканці села, абсолютно середньостатистичного німецького села. Наскільки он красиво, доглянуто вулички, наскільки низькі парканчики, ніхто від, ні від кого нічого не приховує. Немає триметрових, п'ятиметрових парканів. Або живопліт, або низенький маленький парканчик. А ми зараз в таку малесеньку вуличку заходимо, буквально стежка ґрунтова, і йдемо в парк. Хочемо дійти до дитячого майданчика. Ось така вуличка. Вуличка. Це прям якийсь такий стежечка така веде акуратно до парку. Але дивує, що все доглянуто і нема сміття. Ну, взагалі нема сміття. Ось, нема. Його просто нема. Це молодці, це, це дуже важливо. І дуже показово. От, звичайна ґрунтова стежечка, лавочка, смітничок. Все культурно. Ніхто ніде не наплював і не накидав нічого. Чому тут чисто? Ну, я думаю, і це, напевно, так і є, що просто тут дуже давно реалізована програма по сортуванню сміття, по вторинній переробці. Люди свідомі того, що це потрібно робити. Е, навіть в певні дні люди виносять смітник із певною категорією сміття, скажімо так, чи то пластик, чи то скло. Люди все сортують, люди не викидають будь-де. Люди знають, що це можна переробити, використати ще раз. Тобто люди свідомі до, до довкілля, до того, що так повинно бути, так правильно. До речі, дійшли до звичайного такого кільця серед села. Таке акуратне кільце. Йдемо ми зараз до дитячого майданчика. Плюс діткам і в садочку, і в школі весь час наголошується, пояснюється про те, що потрібно уважно ставитись до довкілля, не смітити, сортувати, пояснюється, який колір смітничка за що відповідає. Але <laughs> я вважаю, що скільки б не пояснював, але фінансова відповідальність, тобто штрафи, грають свою дуже важливу роль в цьому всьому. І якщо ця програма вже давним-давно існує в цій державі, і люди розуміють, що штрафи дійсно накладаються, штрафи, штрафи високі, вони і сортують, вони і піклуються про довкілля, і не смітять. Тому <laughs> фінансова відповідальність теж дуже важлива в такому питанні. Бо якщо просто сказати, ми будемо вас штрафувати, але не робити цього, не реалізовувати це, то люди просто Бачу, машина дуже цікава, дитина мені показує машину. Якщо просто оголосити, що ай-яй-яй, ми вас можемо оштрафувати, але цього не робити, то люди не будуть дотримуватись цих правил. Так як в нас в Україні потрібно дітей возити в автокріслі, потрібно прищебнутим бути. Скільки відсотків це дійсно виконує? Розуміючи навіть, будучи дорослим і розуміючи, наскільки небезпечно не возити дитину в кріслі і не пристібатися. Знову ж таки, нема фінансової відповідальності, нема штрафів. Ось ми дійшли до ігрового майданчика. Є позначка «Шпільпляц», дитячий майданчик, ігровий майданчик, верніше. І тут те, про що я щойно розказувала. Müll in die Tonne, тобто сміття у смітник, будь ласка. І вказано, що можна робити, що заборонено, що дозволено. І з десятої до сьомої ранку, з десятої вечора до сьомої ранку тиша. Повинна тут бути тиша. До речі, тиша тут теж дуже важлива. І всі дотримуються цього, що в ось такій житловій зоні з десятої вечора до сьомої ранку має бути тиша. Ніхто не має собі влаштовувати пікнік, шашлик, дискотеку в дворі і тривожити своїх сусідів. Ось так виглядає дитячий майданчик. Звичайнісінький дитячий майданчик. Акуратний, чистий, без сміття. Це якась така бігалка навколо, та, Мілка? Чи як це має бути? А, воно ще й крутиться, та?
Мало би.
Мало би крутитися, може, як більше діток, то крутиться. Мама тебе крутне. Шух.
Може, треба далі бігти.
Дитина мене гойдає.
Вони походу на майкуна так наракають.
<laughs> Моя дитина вже й тут знайшла кота. Кота. Який гарний, великий. Стверджує дитина, що мейкун. Не знаю.
Ми того року його бачили.
Ти мейкун? Котюня, красунчик ти. Ай, боже, який ти гарний. Ти, ти так ластишся? Красень. Ой, на жаль, не видно. Ось білочка сидить.
Я хочу спригнути, мама.
Вона хоче зістрибнути?
<laughs> Свариться.
Ага, що ми тут стоїмо?
Ми заважаємо їй, бідній.
Це ми в центрі німецького села. Там ідуть супермаркети, Едека, Алді. Сподіваюсь, мене ніхто зараз не оштрафує, що я знімаю. <laughs> Бо тут Datenschutz, захист, захист, як це правильно, даних, особистих даних, персональних.
Даних. Персональних, так.
Так. До речі, таку цікаву штуку побачила.
Що? Є Kleiderspende, тобто люди тут залишають одяг, який вже їм не потрібен, щоб інші могли взяти собі, покористуватися.
Second hand Kleidung.
А, тобто це не так, що підійшов хтось інший і взяв собі. Це воно просто далі сортується, відправляється.
Ні-ні-ні, ні. Це сюди ти отако поклав, сюди пакет кладеш.
Ага. Ага, з одягом.
Так. І
Перевертаєш, потім
Мама.
вжух, і він туди.
забирають і відправляють в Європу секонд-хенд, одяг секонд-хенд, в Азію на секонд-хенд або на переробку.
Ой, Second hand Kleidung.
І в Африку на секонд-хенд відправляють звідси одяг. От що їде до наших секонд-хендів. Ось супермаркети в центрі звичайного німецького села. Отже, це Едика, аналог нашого Сільпо по цінах. І там є Альді, м'яке ли, Альді. <laughs> Це аналог нашого А Т Б. А ми хочемо зайти з дівчатками сюди в кав'ярню Далмеєр, попити кавусі зранку. Так, ми взяли собі тут по маленькому капучино, але воно таке моцне, велике капучино. Я не уявляю, яке тоді велике. Таке капучино коштує три п'ятдесят. Це... І тут ще є такі солодкі різні штучки від, від вісімдесяти центів і до трьох євро. От така кав'ярня, а там далі пішов супермаркет. <clears throat> Я дуже знімати не можу, тому що тут скрізь люди і Datenschutz. Так, ми скупилися. Фу, тут всі курять, відсуну.
Угу.
Такі капчики купили міленці за п'ятнадцять євро. Ну, недорого. Отакий костюм повноцінний взяли за тринадцять євро. Дитина дуже хотіла. Це все в Альді ми взяли там.
Угу.
А отакі во баночки з нутеллою коштують сімсот п'ятдесят грам, чотири шістдесят євро. Ну, це реально дуже хороша ціна, тому що в нас по двісті гривень маленька. Пивасик отакий. Пише одна ціна шістдесят п'ять центів, але реально тут ще є така штука, як пфанд, повернення за банку, бо вони все, е, на переробку здають, і відповідно ти оце, якщо би здав тут, будучи в Німеччині на переробку, отримав би двадцять п'ять центів за кожну таку баночку.
Угу.
Тобто до шістдесят п'ять центів треба ще додавати двадцять п'ять за оцей, за цю баночку, оцей пфанд. І я люблю дуже отакі во всякі прованські трави. Тут вони щось по євро, євро сімдесят, дивлячись яка. Я собі такі во штуки набрала. Ще вам покажу, де можуть жити люди в селі. От таких багатоквартирних будиночках, як зараз позаду мене. Зараз я спробую зняти. Я трішки так боюсь знімати в таких зонах, <laughs> тому що тут все-таки діє закон про захист особистої інформації.
Наприклад, тут у школах і в садочках мама, тато не можуть просто так собі е, знімати дитину на відео під час якогось свята. Це заборонено. Ось позаду мене це будинок престарілих. Взагалі будинки престарілих у Німеччині дуже гарні. Там чудесні умови для старших людей, але вони й дуже дорогі. Тому за дім престарілих в місяць ти віддаєш і всю пенсію, і часом діти ще повинні доплачувати за всі ці умови. Ось такий гарний дім престарілих. А зараз ось це будиночки для українців. Для тих українців, яким не знайшли квартиру чи дім, не підселили до жодної сім'ї. От вони живуть у таких, ем, я не знаю, як це називається, блоках, контейнерчиках. Це, до речі, в селі є басейн. Це невеличкий басейн, і збоку там є більший, в якому люди плавають з травня по перше жовтня. Ми зайшли в айс-кафе. Це кафе з морозивом. От дітки мої взяли морозиво ось таке.
Сідай біля мене.
Щенячий патруль, кавунчик з посипкою і cookies, печивко з посипкою.
І cookies.
Морозиво коштує євро двадцять, а така посипочка коштує ще двадцять центів. Ось таке капучинко ми взяли собі. Ну, велика така. два п'ятдесят коштує.
Вона буде
Ціни на морозиво. Є ось таке шпагеті айс, яке дуже люблять німці. шість п'ятдесят воно коштує.
Дана хоче собі спагетті айс.
Дитячий, дитяче таке на тарілочці три п'ятдесят. В стаканчиках отаке шість євро. Ось, бачите, сім п'ятдесят, шість п'ятдесят, шість п'ятдесят, шість п'ятдесят. Ось такі ось ціни на морозиво.
Дай мали хату.
Айс-кафе – це є от суто кав'ярня з морозивом. Капучино два п'ятдесят, так як я й казала. Лате макіято відрізняється, скрізь ціна відрізняється, лате завжди дорожче. Зараз звернули у вуличку, таку йдемо до парку, мою дитину дивують літаки. <laughs> Звичайні пасажирські літаки, які літають у небі спокійно. Позаду мене, до речі, поле кукурудзи. Ось так буквально я вийшла в вуличку між таких красивих будиночків, зразу поле кукурудзи. Це не просто хтось собі посадив кукурудзу, це якесь фермерське господарство, тому що тут так немає в селі, що в тебе там п'ять, десять, п'ятнадцять соток городу, і ти собі садиш сам бульбу. Люди не мають потреби в цьому. Все купується в магазині. Ну, от так вони живуть. На такому рівні держава забезпечила їм життя, що їм нема потреби садити город, так як ми звикли до цього. Я, в принципі, нікого тут не бачила город. Будинок, двір, ошатненько, так все дуже як це правильно сказати, не кидається в очі, от у мене там заробіток високий, я собі збудую хату в п'ять поверхів і паркан трьохметровий. Ні, такого немає. Тобто все, в принципі, якось будиночки всі одного рівня, приблизно однакові, навіть в одних кольорових тонах. Хоча там не заборонено, щоб ти собі щось там інше зробив, але якось так уже, напевно, прийнято, така традиція будувати. В дворі газон, клумбочка, гойдалочка, якесь місце для барбекю, для пікніка. Ну, немає так, що двір і там я половину двору зроблю город. Нема. Люди живуть по-іншому. Це суттєва різниця з нами, українцями. Але ми в таких умовах, що в селі люди повинні виживати саме так. Когось дитина побачила і каже, щоб я не говорила. То звичайна пташка. <laughs> Ну, маємо, що маємо. Отак іду, розказую, це суто мої роздуми, моя думка, моє бачення ситуації. Того, що я побачила тут, того, з чим я маю можливість порівняти. Життя в селі у нас в Україні, життя в селі в Німеччині – це абсолютно небо й земля. Це настільки кардинальна різниця. Я не хочу сказати, що в нас геть зле, а тут геть добре. Ні, це просто по-іншому. Це геть інший стиль життя. Ми звикли так, німців ось так. Для них це нормально, а для нас то нормально. Спитайте мене, чи хотіла би я зараз приїхати в Німеччину і жити тут. Ні, на даному етапі свого життя ні, бо я тут би не була кимось, я була б ніким. Я мусила б починати все з нуля. І тому я дуже ціную те, що я маю в Україні, дуже люблю те, що я маю. Але от я сюди приїхала, я порівнюю і ділюся своїми думками з вами. Здивувала інформаційна табличка, написано, що цвіте в цій місцевості. Тут, в цьому парку звичайному. Дай Боже, дай Боже, щоб ми в Україні досягли такого рівня життя, економічного розвитку, що наші люди на пенсії не повинні, щоб наші люди на пенсії не змушені були садити город, пахати, працювати, а просто відпочивали і насолоджувались життям. Дай Боже. Але для цього ми повинні, перш за все, перемогти нашого ворога. Тобто потрібно, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Тоді тільки ми зможемо розбудовувати державу, щоб ніхто не ліз і не мішався просто до нас. Тобто ще треба довго працювати над цим. Дякую, що подивились це відео. Це вийшло такий якийсь монолог, роздум. Просто я зараз тут порівнюю і ділюся. Ділюся своїми враженнями, думками і емоціями. Дякую, що вислухали, дякую, що на каналі. Далі буде цікавіше. <laughs> Далі буде більше. Всім па-па.